Сила змикання щелеп у крокодила одна з найпотужніших у світі тварин. М'язи, які закривають щелепу, надзвичайно сильні. Вони можуть зжимати силою понад 2 тони на квадратний сантиметр. А от м'язи, які відкривають рот, навпаки, слабкі. Людина може рукою утримати щелепи закритими, якщо крокодил уже їх не стиснув. Та коли він хапає, шансу вирватися немає. Раціон: риба, птахи, ссавці, іноді інші крокодили. Вони можуть досягати 7 метрів завдовжки і важити понад тонну. У роті до 80 зубів, які постійно оновлюються. Крокодили можуть жити без їжі до 2 років, а під водою не дихати до 2 годин. І головне, крокодил може лежати нерухомо, як колода, чекаючи на здобич. У воді швидкість до 30 км на годину, а на суші до 17 км на годину. Родина крокодилові. Тип тварини рептилія холоднокровна. Тривалість життя у природі до 70-100 років. Постав лайк, якщо боїшся зустріти такого в річці.